Розкажи про своє найгірше побачення.
Ой, найгірше е, це коли мене запросили і м, хлопець просто пі- покинув мене, а платити прийшлось мені.
Дійсно, а наскільки рахунок взагалі був?
А там п'ятсот з чимось було.
Та ви що, я в шоці.
Да.
Скільки має заробляти чоловік, щоб ти роздавався для серйозних стосунків?
Та ну, в принципі, фінансова сторона мене. У мене питань немає до цього. Мене, в принципі, буде влаштовувати, навіть якщо я буду заробляти набагато більше.
Круто. Чи зраджували, чи зраджували вам?
Мені зраджували, я, у мене є свої принципи, через які я не можу переступити.
Зрозумів. Любов чи гроші?
Любов.
Чи підеш від хлопця, якщо у нього впаде дохід?
Ні.
Що саме найдорожче дарив твій чоловік?
М, Да.
Колечко бачу. На яку ти професію ніколи не підеш працювати?
Е, Там, де будуть мало платити. <laughs>
<laughs> Зрозумів. Кого вибереш, товстого і багато чи накачаного і простого?
Та, без різниці.